Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на першому міському. У студії працює Карина Костецька. Велопатруль з першого травня знову вирушив на вулиці Кривого Рогу. Тож тепер поліцейські стежитимуть за порядком і на двоколісних велосипедах. Ем, Вони будуть стежити за громадським порядком переважно у парках та зонах відпочинку в місцях, де є багато людей. Наші кореспонденти відзняли відповідний сюжет, тому я для початку пропоную його переглянути. І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Аліна Кравець, речниця полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Я вас вітаю.
Вітаю, Карина.
Е, і так, тепер поліцейські пильнуватимуть за порядком і на двоколісних велосипедах. Розкажіть, будь ласка, у чому основні переваги е, такої роботи?
Е, Вже шостий рік патрульні, велопатрульні виїжджають на допомогу автоекіпажам. Їх перевага в тому, що вони більш мобільні, вони можуть потрапити на велосипедах туди, де не може проїхати службовий автомобіль. Тобто, по-перше, це габарити.
Угу. Тобто, ну, зручніше, звичайно, ніж на автомобілі їхати, патрулювати вулиці ж.
Перш за все. Так, швидше, легше, це точно.
Угу. Е, так, як готувалися до відновлення роботи? Адже був, була у нас, можна так сказати, перерва така з осені і до весни. Як проходила підготовка?
Е, Перш за все, патрульні поліцейські оглянули свій транспорт, усі недоліки, звісно, що усунули, пройшли підготовку відповідну, згадали усі свої навички і вже З першого числа, з першого травня вони виїхали на вулиці на патрулювання.
Угу. Е, так, скільки поліцейських наразі задіяні до такого виду патрулювання і як вони чергують, міняються між собою?
Кількість велопатрульних загалом двадцять патрульних в день щодня виїжджає десять велопатрульних, відповідно п'ять екіпажів.
Угу.
Один, один екіпаж складається з двох осіб.
Угу.
І щодня виїжджає десять.
Угу.
Графік роботи у них два через два, тобто десять, так, десять виїжджають, потім ті відпочивають, інші знову на службі.
Угу. Тобто міняються вони, так? Угу. Угу. Е, так, ми вже проговорили, що велопатруль в основному працює, стежить за порядком у місцях великого скупчення людей. Але де саме і за яким графіком?
Як я вже сказала, два через два графіку патрульних.
Так. Ні, я маю на увазі час.
Виїжджають з десятої години, буває раніше, і десь до дев'ятої години вечора.
Угу. Угу.
Виїжджають вони в парки, сквери, пішохідні зони, зони, де не їздять транспортні, не їздять транспортні засоби. Що стосується локацій, де в основному велопатрульні несуть службу, це Гданцівський парк, парк Мершавцева, парк Богдана Хмельницького, звісно, на проспекті Поштовому парк Гагаріна. І...
Е, так, парк Гагаріна – це на проспекті Поштовому, ось тут там, де годинник, мабуть, так?
Так, так, так.
Угу.
І ще я щось забула.
Угу. Ну, тобто основні такі сквери, як я розумію, парки, які знаходяться в центральних районах міста і де найбільше людей.
Так. Скупчення людей, так.
Угу. Е, так, е, які порушення ви фіксуєте зазвичай і з якими з них стикалися найчастіше?
Велопатрульні, те, що вони велопатрульні, це не означає, що вони не патрульні. Тобто, якщо вони бачать певне правопорушення, вони негайно на нього реагують. У випадку, якщо, наприклад, вони не можуть наздогнати особу, яка рухається на транспортному засобі, у велопатрульних, звичайно, є спецзасоби, вони передають у радіоефір орієнтування, і автопатрулі вже виконують свою роботу в межах чинного законодавства. Що стосується інших правопорушень, які найчастіше трапляються, це розпиття спиртних напоїв або поява у нетверезому стані в громадських місцях. Це стаття сто сімдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення, також це куріння у громадських місцях. І, звичайно, патрульні або проводять профілактичні бесіди, або ж складають адміністративні матеріали і так далі.
От і які в основному покарання передбачені за такі правопорушення?
Ну, якщо це стаття сто сімдесят восьма за розпиття, це може бути, якщо за першою частиною від одного до трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян, один неоподаткований – це сімнадцять гривень на сьогоднішній день. І далі вже друга частина, далі вже протокол, сто сімдесят п'ята прим один за куріння від одного до п'яти, ну і, звісно, відповідно за другою частиною і так далі. У випадку, якщо це правопорушення чи там злочин і так далі, якщо це хуліганство, якщо це певні інші дії, які потребують доставлення особи до районного відділення, до Криворізького районного управління поліції, то також велопатрульні звертаються до автопатрулів і вони доставляють правопорушника.
Угу. Е, туди, куди треба, <laughs> можна так сказати.
Так.
Е, так, е, от у нас зараз все ж таки війна в країні, і от мене цікавить, і наших телеглядачів, мабуть, також, е, чи зросла сумлінність громадян під час війни? От що ви скажете з цього приводу?
Знаєте, частіше за все тішить тоді, коли те, що е, містяни звертаються на сто два, що вони, знаєте, як кажуть, моя хата з краю, у мене це не стосується, обходять, обходять стороною і все. Е, ми вдячні, коли люди не проходять повз, звертаються, допомагають і допомагають нам швидше зреагувати, швидше попередити. От часто це можна попередити, аніж щось там трапиться і так далі. Що стосується сумлінності громадян, змінилося чи ні.
Ну, от кількість випадків ось таких порушень.
Сказати, щоб так щось глобально, то ну, люди поводяться достойно, але є певні моменти.
порушень. Угу, на жаль.
Випадки, на жаль,
Угу. А якщо говорити з тими от право, про, ті, про ті правопорушення, які от все ж таки люди найчастіше роблять, от найчастіші порушення, які зустрічаються, в принципі.
ну, найчастіше так, це куріння і розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях.
Угу. Тобто тут, е, ні, так, тут ніяк нічого ми не можемо зробити для людей, це, можна так сказати, закон.
Оце найчастіше. Ну, для когось, може, це норма, але це не є правильно і так не має бути.
Угу. Угу. Так, згодна з вами. Е, так, які покарання, ми вже з вами поговорили про покарання, як в цілому вплинула от війна на роботу патрульної поліції? Е, все ж таки зараз, ну я так думаю, е, часи у нас змінилися, і патрульна поліція задіяна у багатьох сферах, і от все ж таки цікаво, як саме ми, ну, змінилася ваша робота наразі.
Сказати, що служба глобально змінилася або щось таке суттєве, то ні. Змінилося те, що з першого дня е, уся патрульна поліція працює у посиленому режимі. І це може бути твій вихідний, але потрібно йти на посилення. У випадку, якщо це, не дай Бог, там щось трапилось, тобто ти йдеш на посилення.
Мгм.
Патрульна поліція працює у посиленому режимі. Ось це основне, що змінилося. А так, ми, ми завжди поруч, ми завжди реагуємо. І якщо і коли, як я вже сказала, дякую містянам, що, дякуємо містянам за те, що вони звертаються і повідомляють своєчасно.
Мгм. Мгм. Тобто все ж таки виникають такі випадки, коли у вас там вихідний день і потрібно кудись їхати.
Так, буває, так, ми усі, ми усі це розуміємо, це служба, і ми давали присягу на вірність українському народові, тому і ми готові.
Мгм. Чи бувають ось у таких випадках якісь небезпечні такі ситуації, що треба ось підкріплення вашим колегам?
Велопатрульним?
Е, ну, якщо говорити про велопатрулі, в цілому про роботу поліції.
Звичайно, так. І якщо потрібно, якщо один екіпаж, наприклад, не справляється, не те, щоб не справляється, а розуміє, що по силам потрібно підкріплення, звичайно, в радіоефір просять допомогу найближчі екіпажі, які наближені до вказаного патруля, приїжджають на допомогу і відповідно до ситуації вже як там що, або затримують особу, або ще як там.
Мгм. Мгм. Тобто реагують так, як, ну, потрібно, правильно?
Так.
Мгм. Е, так. Е, якщо говорити, е, дивіться, от велопатруль, взагалі, от цей проект був представлений ще в дві тисячі сімнадцятому році, тобто достатньо давно.
Угу.
Е, його втілили в життя, наскільки мені відомо, тоді велопатрульних вони проходили якісь навчання, правильно?
Так, так.
Е, от трохи про навчання, якщо пам'ятаєте, це було, звичайно, <laughs> давно, але, можливо, якщо пам'ятаєте, от в двох словах.
Я думаю, що стосується самого навчання, про це потрібно говорити, мабуть, що із командиром велопатруля, але, наскільки мені відомо, вони їздили до столиці і проходили відповідні навчання, були, отримали сертифікати і далі вже ділилися знаннями із велопатрульними, які зараз у них у... Ви зрозуміли.
Ну, які працюють зараз, так?
Так, так, так.
Е, тобто у кожного велопатрульного є в наявності ось такий спеціальний сертифікат, так?
Так.
Е, так, і скажіть, будь ласка, чи змінилося щось в роботі велопатруля от за ось цей період, тобто протягом ось цих шести років, е, протягом яких вони працюють?
Я зрозуміла питання. Ось основна задача, ми її вже проговорили, що стосується там мобільності в парках, скверах і все таке, то загалом нічого так, щоб змінилося, не змінилося.
Угу.
Ми, як і раніше, несемо службу.
Угу.
І, ви знаєте, є такі моменти в роботі велопатрульних, та й взагалі, їх дуже люблять діти. Вони ось дуже хочуть підійти, познайомитись, поговорити, побачити, як це патрульний на велосипеді.
Угу.
Добре, там на авто вже всі звикли. А ось на велосипеді дітям дуже цікаво.
Угу. Е, ну, взагалі, діти, я думаю, вони полюбляють ось м, такі професії, типу поліцейські, е, рятувальники, медики і так далі. Тому що дуже багато дітей, особливо хлопчиків, говорять, там, я виросту, я стану поліцейським, там, я виросту, я стану пожежником і так далі.
Ну так, і хлопчики, і дівчата, так, і е, Вкотре хотілося б наголосити на тому, аби містяни своїх дітей не лякали поліцію, тому що це дуже важливий такий момент, щоб надалі вони не боялися цього.
Угу.
Як коли, у разі, якщо їм, не дай там Бог, потрібна буде допомога, щоб вони не побоялися звернутися до правоохоронців.
Угу. Ну так, є такі ситуації, коли там говорять, там дядя поліцейський там прийде, забере тебе, якщо будеш там не слухатися або ще щось таке.
Забере поліція. Ага, так.
Ну так, я тут згодна абсолютно, тому що діти також повинні розуміти, що може знадобитися допомога, і до поліції можна завжди звернутися, тому що ситуації, на жаль, бувають різні, і буває таке, що дитина вже там, я не знаю, років там вісім-дев'ять і може там гуляти самостійно, опинитися в якійсь халепі.
Так, звичайно.
Так, згодна з вами. Ну що ж, Аліно, будемо на цьому завершувати наш ефір.
Дякую вам.
Я вам також дуже дякую. Бажаю успіху велопатрулю, щоб е, зустрічалися на шляху лише сумлінні громадяни, які не порушують закони.
Дякую вам, передам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Аліна Кравець, речниця полку патрульної поліції у місті Кривий Ріг. Ми поговорили про відновлення роботи велопатруля у нашому місті з першого травня. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.